Дитина погано розмовляє? Тоді наші віршики-потішки будуть для вас у нагоді. Для емоційного відгуку дитинки пропонуємо спочатку мамі вивчити віршик, а потім розповідати і показувати разом із нами. Якщо малечі до 3 рочків, тоді мамі необхідно допомагати своєю рукою ось так, ось так, ось так, або ось так, показуючи рухи на долоні дитини. Віршик потішка «Візерунки». А для початку я хочу нагадати, що мене звуть Ангеліна і я педагог з раннього музичного розвитку та запуску мови для дітей від року плюс з вищою музично-педагогічною. Підписуйся і став лайк, якщо хочеш бачити більше таких відео. Віршик потішка «Візерунки». Готуємо свої ручки, починаємо. Візерунки, візерунки, різні в кожного малюнки. Є візерунок завиток, з барашка стрижений пушок. Є візерунки полосаті, неначе з зебри вони взяті. Є візерунки цяточки, як в леопарда плямочки. Є круглі візерунки, з калини подарунки. Є візерунки колючки, зі спинки їжачка вони. Є візеруночок зигзаг, із спинки крокодила, так? Хоча, можливо, це з змії, а можливо, це твої? Є візерунок павутинка, така ж у павучка є спинка. Є візерунок зірка, в ялинки як верхівка. Є візерунок, мов луска, на рибці так блищить вона. Є візеруночок сніжинка, в Іринки є така кофтинка. Файні візерунки всі, я дарую їх тобі. Ти олівчик свій виймай і в альбом їх зберігай. Після віршика потішки можна дати дитині розрядку у вигляді гри «Намалюй візерунки». Для цього вам знадобляться олівці та альбом.
Ціль гри – навчити дитину малювати візерунки. Для цього мамі потрібно повільно зачитувати віршика, а дитині малювати те, про що говориться у тексті. Це можуть бути колючки, ягідки калини, зірочки і так далі. Якщо у вас є багаторазові приклади по типу «Пиши, стирай», то пропонуємо скористатися ними. Ось дивіться, в мене тут є і луска рибки, є і зебри, змія та багато іншого. Але якщо у вас немає такого зошиту, то скористайтеся просто альбомом і олівцем.